Із метою протидії жорстокості та безправ'ю і привернення уваги громадськості до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок, щорічно з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня в Україні, на Сумщині зокрема, проводиться національна кампанія «шістнадцять днів проти насильства», що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року активно підтримується міжнародною спільнотою.
В ці шістнадцять знакових днів об'єднується вся спільнота, особливо активно і говоримо ми про протидію домашньому насильству. Це ганебне явище, яке не має місця в нашому житті, не має існувати ні в країні, ні в кожній родині, яка, на жаль, на сьогоднішній день може стикатися з цим, з таким ганебним явищем. Ці шістнадцять днів відзначені таким ланцюжком знакових дат, які є, відзначаються саме в цей період.
Жорстокість – це злочин, за який згідно чинного законодавства України передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Із початку поточного року до органів Національної поліції Сумської області надійшло близько дев'яти тисяч трьохсот повідомлень про випадки домашнього насильства.
За результатами реагування на дані повідомлення працівниками поліції в шістдесяти відсотках інформація підтвердила, що становить п'ять тисяч шістсот повідомлень. З метою припинення даних фактів працівниками поліції відносно кривдників було складено чотири тисячі протоколів про адміністративні правопорушення, передбачені статтею сто сімдесят три зі значком два Кодексу України про адміністративні правопорушення, які в подальшому було скеровано до суду для вирішення питання щодо притягнення кривдників до адміністративної відповідальності. Також органами Національної поліції вживаються заходи щодо <clears throat> винесення відносно кривдників термінових заборонних приписів, які передбачені законом України щодо запобігання та протидії домашньому насильству. Всього з початку року було винесено дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім таких приписів. Відносно кривдників вживаються обмежувальні заходи, визначені даним приписом, а саме заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою, це заборона на вхід або до приміщення проживання потерпілої особи, а також зобов'язання залишити місце проживання постраждалої особи. Під час винесення термінових заборонних приписів працівники поліції на підставі оцінки ризиків вивчають ситуацію, що склалася, а також завжди пріоритет надається постраждалій особі, незалежно від факту спільної власності помешкання.
На Сумщині роботи з протидії насильству координує Департамент соціального захисту населення. У рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» цьогоріч на рівні області розроблено план заходів, яким передбачено більше шістдесяти пунктів реалізації тематичних просвітницьких заходів щодо захисту прав людини.
Це, звичайно, просвітницька робота в закладах освіти, просвітницька робота в закладах культури, в бібліотечній сфері. Але є досить такі, такі знакові заходи, які Будуть проводитися в області в, в рамках цієї акції. Це п'ятого грудня в місті Глухові буде відкрито консультативну службу для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Ця консультативна служба створена Глухівською міською радою, однак кошти на її створення, на облаштування приміщення були надані з державного бюджету.
Активно долучаються до акції «шістнадцять днів проти насильства» представники громадських організацій Сумщини та правоохоронці.
Досить активно впроваджує свою політику щодо протидії домашньому насильству громадська організація «Ліга сучасних жінок», яка працює цілорічно, але в рамках цієї акції буде проводити і заходи як для дітей, так для, як для жінок. Особливо це буде висвітлено активно. Також будуть проведені вуличні акції правовими службами. Нами буде на автовокзалі розміщена інсталяція «Придивись», з якою можуть ознайомитися саме починаючи з другого грудня в День всесвітньої боротьби з рабством. Благодійний фонд «Рокада» також активно долучається до цієї акції. Це не єдиний його напрямок роботи, однак в міжнарод... молодіжному центрі «Романтика» буде проведена і виставка дитячих малюнків, і е, презентація робіт, і роздача інформаційної літератури.
Протягом шістнадцяти днів ми будемо проводити різного роду акції, вуличні. двадцять п'ятого листопада в торговому центрі «Мануфактура» ми будемо презентувати акцію «Річ у тім», яка відбудеться, як я сказав, це мануфактура, вона представляє собою зображення предметів елементарно, які можуть стати предметом вчинення домашнього насильства. Всі бажаючі можуть прийняти участь у відкритті, а також на протязі шістнадцяти днів можете самостійно прибути за вказаною адресою, ознайомитися з даною виставкою, прийняти участь. Також будуть проводитися різного роду інформаційні акції, вручення листівок, ознайомлення людей з проблематикою і роз'яснення порядку їх дій у разі, якщо стане потерпілий або свідком домашнього насильства.
Протидія насильству – не разова акція, а системна робота правоохоронців, представників соціальних служб та психологів. Наразі в Сумській області функціонує сорок три мобільні групи з протидії домашньому насильству.
У нас вже працюють в області такі служби, спеціалізовані служби, які створені ще в, до початку повномасштабного вторгнення. Це у Тростянецькій громаді притулок, який був внаслідок війни пошкоджений. Зараз він за допомогою міжнародних партнерів відремонтований.
І надає послуги жінкам та дітям, які постраждали від домашнього насильства. У місті Ромни працює консультативна служба, яка створена ще до воєнних дій, працює дуже активно і надає відповідні послуги. В Шостці також була створена до війни консультативна служба, а в цьому році вони розширюють свої напрямки роботи і при консультативній службі створюють денний центр для того, щоб особи, постраждалі від домашнього насильства, могли там перебувати вдень і отримувати відповідні послуги. В Конотопі також був створений, створена денний центр. Зараз вони також розширюють свою, свої напрямки роботи, також за рахунок коштів державного бюджету. Всі ці служби, які створені, створюються і були створені, вони облаштовані, відремонтовані за рахунок коштів державного бюджету. Утримують їх громади, з фахівців набирають громади і працюють вони на громаду і на область в тому числі.
Як на державному, так і на регіональному рівнях профільні фахівці докладають зусиль, аби викорінити насильство в сім'ї, але не можна і не варто терпіти тирана поруч. Постраждала особа сама повинна зробити крок, аби розірвати коло жорстокості.
Факт домашнього насильства ні в якому разі не потрібно замовчувати. Як говорить статистика, п'ятнадцять відсотків повідомлень на лінію сто два надходять безпосередньо від сторонніх осіб. Це сусіди, це просто перехожі, які чують крики з помешкання, які чують, що відбувається домашнє насильство. Не замовчуйте ці факти, звертайтеся на гарячі лінії, на гарячу лінію сто два цілодобову поліції, повідомляйте про факти, якщо ви виявляєте, не дай Бог, тілесні ушкодження у дітей. Дитина не може сама повідомити про те, що відносно неї вчиняється домашнє насильство. Проте, якщо ви стали свідком, ви зобов'язані не замовчувати та повідомити органи національної поліції для швидкого та якісного реагування.
Домашнє насильство – це не тільки фізичне насильство, коли б'ють, штовхають. Це може бути і психологічне насильство, коли, не наносячи фізичної травми, людині наноситься психологічна травма, коли тебе обзивають, коли над тобою знущаються, коли принижують, то це психологічне насильство, коли не дозволяють піти вчитися, піти на роботу, яка подобається, взагалі розвиватися, то це економічне насильство. То е, людина повинна, ми, для чого ми про це говоримо? Ми говоримо для того, щоб людина могла розпізнати, що вона потерпає від такого насильства, що вона ущемлена і могла подолати його, розірвати це коло і е, Жити повноцінним, нормальним життям, в центрі якого є саме людина і її комфортне перебування.
Про факти домашнього насильства фахівці радять повідомляти на безкоштовні урядову та національну гарячі лінії, які ви бачите на екрані, або на номер екстреного виклику поліції сто два. Зупиніть насильство, зробіть свій вибір на користь щасливого і безпечного сьогодення та майбутнього.